Щоб заспокоїти, дайте людині надію. Або оперіжте страхом. Перше зцілить, теплом зігріє, друге скаже: невдаха, не забувай, що ти раб, галерник, все, що твоє, кайдани. І пам'ятай, що за твій неспокій в тебе нічого не стане. Отак усі заспокоюють і наділяють роллю. А часом просто жорстко знеболюють. Нема ж співчуття без болю.